Побачити на УЗД пальчики дитини на 12-му тижні вагітності – тепер це можливо. У Шосткинській центральній районній лікарні, зокрема у пологовому відділенні, з'явився новий апарат для проведення ультразвукового дослідження експертного рівня, включаючи можливості 3D та 4D зображення.
Ми отримали, наша лікарня, зокрема пологове відділення, апарат ультразвукової діагностики за сприянням Ігоря Федоровича Молотка. Це апарат нового покоління, і він має додаткові можливості експертні, додаткові функції. Можливості цього апарата, вони ширші, ніж ті, що у нас були. Він дозволяє отримати більш якісне зображення, більш високу і чіткість, і не тільки якість взагалі, це зображення і візуалізацію любої ультразвукової діагностики. Апарат оснащений декількома датчиками, і стандартним датчиком, конвексним, і датчиком для об'ємного зображення, і універсальним ректовагінальним датчиком.
Апарат ультразвукової діагностики, який працював у пологовому раніше, не дозволяв робити обстеження такого рівня. Сюди приходять пацієнти за направленнями лікарів зі всієї центральної районної лікарні.
Апарат у нас був непоганий, але там було менше, звичайно, експертного рівня налаштувань не було. І дозволяв тільки звичайну діагностику, скринінги. Звичайно, там не було об'ємного зображення, але всі функції необхідні для проведення скринінгів там були. Але все одно це експерт, так би мовити, а то звичайний апарат.
Цей апарат дозволяє проводити більш якісну та більш точну, чітку діагностику як в акушерстві та гінекології, так і в терапії. Завдяки сучасній технології високоякісного панорамного зображення можна реконструювати площини, які недоступні при звичайному 2D-режимі УЗД. Зокрема, у пологовому відділенні лікарі можуть виявити патологію плоду на ранніх термінах вагітності. Таке обстеження є абсолютно безпечним як для жінки, так і для плода. А майбутні батьки можуть побачити об'ємне зображення своєї дитини, роздивитися можна навіть риси обличчя.
Об'ємне зображення теж використовується як для патології, так і для звичайних нормальних вагітностей. Можна діагностувати якісь дрібні дуже частини, особливо це важливо на ранніх термінах вагітності. І перший скринінг, і другий скринінг, і триместри вагітності перед пологами. Ну, зазвичай діагностику робить більш швидкою, більш влучною, дозволяє підібрати план ведення вагітності, пологів.
Апарат працює у пологовому відділенні близько тижня. За словами нашої співрозмовниці, майбутні батьки з захопленням розглядають свою дитинку на екрані пристрою.
Батьки з задоволенням дивляться на ручки, ніжки дитини, її риси обличчя, як вона рухається. Тим більше є режим повноекранного зображення, там, де воно повністю на весь екран.
Дуже всім подобалося, причому все не тільки обличчя, і структура головного мозку всім подобається, все красиво, все розуміють. І ніжки, і ручки, і товстенька чи худенька, то так і цінити звичайним датчиком це не зовсім можливо.
За бажанням відео або фото можна взяти з собою на флешку.